Дівчата, зараз я розповім вам історію Іри, яка коштувала їй сімдесят тисяч доларів на рік. Її як найкращого спеціаліста покликали очолити новий відділ. Зарплата в три рази вища, ніж була. І знаєте, що вона зробила? За дві години до співбесіди вона відмовилась сама. І вона мені каже, що в неї прям почалася паніка. Вона уявила, як вона там сидить, і що нібито всі зрозуміють, що вона не на своєму місці. При тому, що Іра дуже компетентна. Але її синдром самозванця каже: я не впораюсь, я ще не готова, я недостатньо знаю. І всі насправді розуміли, що вона була найкращим кандидатом. Але їй відмовили не вони, вона сама собі відмовила. Виходить, що вона обрала знайомий біль, а не незвіданий успіх. І оця історія саме про те, що ми самі відмовляємось від своїх можливостей. І от порахуйте зараз, скільки тисяч доларів коштувала вам ваша впевненість. І напишіть в коментарях, яка можливість пройшла повз вас.